Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня, і тут я розповідаю про свій лайфстайл, ділюся речима, які мені подобаються і можуть стати корисними вам. За попередніми відео на моєму каналі ви можете зрозуміти, що останні 3 тижні я подорожувала. Моя подорож включала 4 різних міста: це Лондон, це Лісабон, потім Прага і Барселона. І знову я повернулася додому. Останнім часом в мене трапляються такі довгі подорожі. Я можу довгий час нікуди не подорожувати, а потім поїхати одразу на 3 або навіть на 4 тижні в Європу. І через це мене запитали в коментарях, як я складаю в свою валізу і як я готуюся до таких великих подорожей, коли це ще стосується різних країн, різних кліматів, і треба в одну валізу скласти речі на всі свої дестинейшени, подорожі. Тож в цьому відео я хочу поділитися з вами тим, як я це роблю. Можливо, комусь це буде корисно і цікаво, тож давайте починати. Коли я збираю валізу, я починаю завжди з одягу, потім в мене йде косметика, догляд за волоссям, обличчям і таке інше. Конкретно в цьому відео я хочу розкрити тему одягу, як я збираю образи в подорожі і які я речі обираю для того, щоб взяти з собою. Перше, з чого я починаю, це клімат. Я дивлюся, яка приблизно буде погода в тому чи іншому місті, де я буду, і розумію, який тип одягу мені буде потрібен. В цілому я не дуже люблю подорожувати в холодний період часу, тому що це завжди складніше. Зимовий одяг, він завжди займає більше місця, і це, знаєте, таке важке рішення щось обрати, що ти будеш брати з собою. Як я діяла цього разу? Я зрозуміла, що в мене буде 2 теплих клімати і 2 холодних, тому що в Лісабоні, в Барселоні була приблизно однакова температура, це було 13, 15, інколи 17 градусів. В Лісабоні взагалі було тепло, і я могла ходити в сорочці і шкіряній куртці. В Барселоні було прохолодніше, ніж я очікувала, але приблизно така сама температура. І я розуміла, що я буду в Лондоні, І в Празі, де в лютому погода не найприємніша, я б так сказала. І по факту виявилося, що Прага була найхолоднішою, тому що там було мінус 8, а в Лондоні було плюс 5 і в цілому було комфортно. Тож, з чого я починала? Я завжди починаю з верхніх шарів того, що ми будемо одягати на себе. Якщо ми говоримо про холодний період часу або навіть ранню весну, яка зараз всіх нас очікує, це взуття, аксесуари, сумки, тобто те, що буде видно ззовні, і верхній одяг. Окрім того, щоб розпочати з цих категорій, я визначаю для себе стиль всіх моїх образів у подорожі. У кожного з нас є свій власний стиль, але кожного дня ми вдягаємося з різним настроєм, і все одно наші образи можуть відрізнятися. Наприклад, в холодний період часу я обираю більш класичні образи, це сорочки, жакети, брючні костюми. А влітку мені хочеться якогось більш різноманіття. Тут так само, спочатку я для себе обрала стиль і кольорову гамму. І я відштовхувалася в першу чергу від верхнього одягу, взуття і аксесуарів. Тому ці перші два пункти, вони переплітаються. Тут дивіться так, яка у вас є база, тобто наскільки широка лінійка у вас взуття, сумок, верхнього одягу. І від цього починайте створювати вже цільні образи. Тож для своєї подорожі я обрала таку комбінацію: класичне чорне пальто, тому що я знала, що більшість образів моїх будуть чорно-білі, це вже база. Далі я обрала теплу куртку від Joule в блакитному кольорі, і я одразу знала, що я в ній буду подорожувати, тобто буду знаходитися в дорозі саме. І я знала, що мені не треба її класти в валізу, тому що в аеропортах вона завжди буде на мені і не буде займати багато місця. І третій верхній одяг, який я взяла з собою, це була тонка шкіряна куртка з екошкіри від Нуга. Її я брала одразу розуміючи, що я зможу її носити тільки в Лісабоні. Відповідно, від верхнього одягу я обирала взуття, і тут я не брала з собою багато. У мене були кросівки коричневі, які підходили і під пальто, і під дві куртки, які в мене були. І також в мене були чорні чоботи на маленькому підборі Kitten Heel. Їх я брала у випадку, якщо я піду ввечері з друзями в якийсь бар або в ресторан, і мені захочеться виглядати більш вишукано, аніж повсякденно. Тобто, як бачите, на 3 тижні взуття в мене було не так багато. Головне підібрати його так, щоб воно пасувало під всі ваші верхні частини одягу. З приводу сумок, тут, якщо чесно, в мене Особиста є перевірена сумка, яку я завжди майже беру всі свої подорожі. Це модель BG128 в каштановій шкірі. Вона їздила зі мною майже в усі подорожі, і взимку, і влітку, тому я, не вагаючись, обрала її. А вже для дороги, для поїзду, аеропорту я обрала велику сумку шопер, теж бренду Baglet, в яку я знала, що поміститься мій ноутбук, всі додаткові речі, які мені вже потрібні будуть в аеропорту. Ще я взяла з собою маленьку кросбоді сумку, але насправді вона майже не займала місця, і вона теж в усій дорозі була на мені, тому не знаю, чи рахувати її сюди чи ні. Тож наша база вже складається з трьох варіантів верхнього одягу, двох варіантів взуття і двох сумок. Знову ж таки, зверну увагу, що важливо, коли ви складаєте всі ці компоненти, ви повинні розуміти, що кожен елемент пасує до іншого. Наприклад, кожна сумка, яку ви берете, вона буде пасувати до кожного взуття, яке ви так само берете з собою. Насправді це доволі складно отак підгадати і обрати щось, щоб пасувало максимально до всього. Я розумію, що не у всіх так виходить. Є дівчата, які гарно складають свої гардероби, і в них взагалі немає такої проблеми. В мене ж не так, в мене часто якісь речі не пасують до інших, тому інколи це складно. І коли я вже склала базу цього, я почала дивитися, що ж я буду брати на низ. Тут я поясню свою логіку. Я починала саме з верхнього одягу і з аксесуарів, тому що їх буде більш за все видно на вас. Коли ви їдете в подорожі, ви більшу частину часу проводите на вулиці, ви гуляєте, дивитеся місто, і тому ви бачите себе і оточуючі бачать вас саме в верхньому одягу. Тому тут я б радила звертати більше уваги на верх, ніж на те, що буде знизу. З рештою одягу насправді мені вже було набагато легше, оскільки я знала, що в Лондоні та в Празі буде холодно. Перше, що я взяла, це комплект термобілизни. У мене завжди є такі комплекти, які я купую в Uniqlo. Це лосини, лонгслів тоненький, і вони в мене є в чорних та білих варіантах, і я їх одразу поклала в валізу. Вони не займають багато місця, і це великий плюс. Навіть під якісь тоненькі штани ви можете одягти термобілизну, і вже вам буде дуже тепло. За термобілизною в мене пішли светри, сорочки і штани. І тут теж я раджу звертати увагу на кількість верхів та низів, тому що верхів завжди повинно бути більше, а низів менше.
Бо коли ви одягаєте, наприклад, білий светр і сині джинси, і білий светр і чорні джинси, плюс-мінус образ виглядає однаково. Але якщо ви міняєте верх, а низ залишається незмінним, це одразу надає враження, що образ змінився 100%. Я впевнена, що на це впливає просто рівень, на якому ми дивимося на себе і дивимося на інших людей, тому що ми часто звертаємо увагу на обличчя, потім те, що йде знизу, і потім ми вже дивимося вниз на ноги людини. Тому, мені здається, це така трікі штука, як наш мозок працює і як він сприймає інформацію. По низам я взяла тільки два варіанти. Одні штани, в яких я їхала, це класичні брюки з мого брючного костюму. Вони тоненькі, але знову ж таки під низ я завжди одягала термобілизну. І другий варіант – це класичні джинси від Нуга, широкі. Я знала, що вони класно будуть виглядати із кросівками, і з моїми чоботами, тому обрала їх. Тут я притримувалася дуже стриманої кольорової гами. Я обирала все чорно-біле, інколи синє, але більшість речей все ж таки були чорні та білі. Тому що саме два ці кольори дуже легко поєднати, і коли у вас обмежена кількість речей, ви знаєте, що у вас там білий светр, він поєднається з усім, що ви взяли взагалі в валізі. І це не викликає ніяких переживань. З приводу верхів я обрала два светри, знову ж таки, в одному я їхала, інший взяла в валізу. І взяла декілька сорочок. Знову ж таки, сорочки я нашаровувала на футболки, коли була в Лісабоні, а коли була в Лондоні, нашаровувала на термобілизну. І в мене термобілизна, її було видно, вона була як першим шаром, потім сорочка і потім вже куртка. І це теж додавало такої складності образу, не щось банальне, типу светри, джинси, а щось більш цікаве. І насправді це все. Не все виглядає так складно, як здається спочатку. Коли я склала всі ці речі в валізу, я навіть здивувалася, що в мене залишилося <laughs> стільки місця. І тут, знаєте, одразу є бажання покласти щось ще, тому що воно в мене виникає майже завжди, коли я складаю валізу в подорож. Але не треба на це відчуття вестися, тому що воно оманливе, бо ви завжди покладете якусь річ, яка потім не буде пасувати до всього, що ви поклали до цього. Я вже це перевірила на власному досвіді, тому краще так не робити. І останнє, що я роблю, коли складаю всі ці речі, я Одягаю їх на себе, створюю різні образи, фотографую і перевіряю, щоб дійсно вони поєднувалися і виглядали так, як я уявляю це собі в голові. Інколи я навіть перевіряю по фото, скільки в мене теплих і не дуже теплих образів. Я пам'ятаю, що коли я їздила на Корфу з мамою, а потім на Корфу з подружками, я все фотографувала на собі і навіть складала дві папки, в яких перше це в мене були образи на пляж, а друге це образи гуляти по місту. Це дуже спрощує насправді вам життя потім у вашій відпустці. Ви просто відкриваєте папочки, дивитеся фотографії і обираєте, який образ ви хочете одягти на себе сьогодні. Так, тут спочатку треба витратити час, коли ви готуєтеся до подорожі, але потім вже на самому відпочинку ви не тривожитесь, що чогось не вистачає, що якийсь одяг вам набрид, а якийсь, який ви взяли з собою, взагалі ви не можете одягнути ні з чим, що у вас є. Не хочу затягувати насправді це відео, хоча є ще багато лайфхаків, які хотілося б сказати, але я думаю, що краще зупинитися на цьому. Знову ж таки, хочу повторити основні пункти. Визначитися зі стилем, визначитися з контекстом, тобто з погодою, де ви будете, зрозуміти, які ви берете основні аксесуари і верхній одяг. Оцей третій пункт, він повинен перекликатися з першими двома, тобто відповідати і стильовій гаммі, і відповідати температурі. Далі ви вже переходите до низів і верхів. І пам'ятайте, що верхів у нас завжди повинно бути більше, ніж низів. І п'ятий виходить пункт, їх у нас всього 5 вийшло, це одягти всі образи на себе, подивитися, чи дійсно вони працюють так, як ви собі уявляли, сфотографувати їх і насолоджуватися вашими подорожами. Я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Якщо так, то залишайте свої коментарі, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я випускаю відео регулярно, раз на тиждень. У мене є багато тем, які я хочу розкрити, тож я думаю, в майбутньому вам теж буде зі мною цікаво. Бажаю всім гарного дня!